Це невелике авто, прям таки створено для міста, тому що паркуватися дуже легко, і це ім'я Біт много за себе говорить. Дивіться, тут невеликі колеса, але повністю функціональна для великого міста, дуже просто пересуватися. Гарний салон такий синього кольору. Чудово, я змістився в цьому салоні, що ми тут бачимо. Є все, і бездротова зарядка тут є, панорами тут нема. Це звичайна комплектація. Якщо я не помиляюся, вона проїжджає триста кілометрів по місту. Це супер, чудова пропозиція. Коштує вона не так дорого. Ціни в Телеграм, нагадую, дивимось, регулювання у нас є, електричне регулювання у нас є сидінь, у нас є регулювання зеркал електричне. Чудово, як у нас позаду місце. Позаду у нас, у нас є коврики вже. І дивіться, позаду та сів, нічого не регулював, і тут місця ще вистачає. Скоріше за все, маленький багажник, але це не питання. Так? Ну що, місце тут нормально також чудово, але тут запаски нема. Як ми знаємо, тільки у Хон є запаска. Build your dreams. Build your dreams. Суперове авто. Маємо і швидку, і повільну зарядки. Можна обирати будь-яку. Звертайтеся, ми доставимо. Або чорний колір, ціни та комплектації в Телеграм, і такий лимонний колір, такий я б сказав. Знаєте, як у всіх бідів, тут фішка під бідов — це монітор унічаючийся. Може бути або в горизонтальному, або в вертикальному положенні. І це непогано, скажу я вам. Так що підписуйтесь, дивіться, гарні автівки, гарні кольори. Є вибір, дзвонить, пишіть. Всім гарного дня.